То а що по контракту нам, ну, світить?
Пане, ну ви жартівник. Ну це ж звичайний контракт, пішов, зробив, отримав гроші. <laughs> Ну ніби ви не знаєте.
І потім 2 роки під Бахмутом підписав контракт, взяв гроші. І що тепер? Так, добре, яка винагорода по контракту?
А це де? А де це той ваш Бахмут?
Бахмут це Оркостаніще там, ну, в тій стороні. Східніше від нашого містечка.
В країні орків?
Ну?
Так в нас перемір'я з ними. Який контракт?
Яке перемир'я? Ти що?
Це що, Трамполютенко оце намутив чи що знов?
Про що ви кажете?
Та йоли-пали.
Хто ці люди?
Добре, давайте, що по контракту?
Орки нам вугілля продають.
Що? Знов вугілля, знов вугілля. Всьому це сіль. Що нам по контракту полагається? Що, яка винагорода по контракту?
За те, що ви це зробите і подивитесь, чи все там добре, чи не добре. Ну, я сподіваюся, добре. Що може бути в той